Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина.
шістнадцятого лютого в Україні відзначається День єднання – свято, яке нагадує нам про важливість згуртованості, взаєморозуміння та любові до батьківщини. У цей день особливо важливо прищеплювати дітям почуття національної гідності та гордості за свою країну. День єднання – це свято, запроваджене для зміцнення національної єдності українців. Воно нагадує нам про те, що разом ми сила, яка здатна здолати труднощі і будувати світле майбутнє.
Станемо ми дружно крокувати, Україну неньку прославляти. Радісно і гордо б'ється в нас серденько, не здається наша Україна. Ненька, ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина. Ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина. Станемо ми дружно крокувати, Україну неньку захищати. Підіймемо руки і закриєм небо. Мир на Україні зберегти нам треба. Ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина. Ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина. Нумо святкувати, дружно крокувати, вчіться вишиванки, люди вишивати, рідне цінувати. Ми такі єдині, хай лунає свято. Слава Україні! Ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина. Ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина.
Станемо ми дружно крокувати, Україну неньку прославляти. Радісно і гордо б'ється в нас серденько, не здається наша Україна. Ненька, ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина. Ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина. Станемо ми дружно крокувати, Україну неньку захищати.